Всім привіт! Мене звуть Саша, і сьогодні ми продовжуємо наш драмозаврячий експеримент. Нагадаю, ми вивчаємо вплив мотиваційної літератури на психіку індивіда. Вибірка у нас дуже маленька, це лише я. Так, і ми вивчаємо це на прикладі книги «Переломний рік» Бріани Вест. І давайте подивимося, що авторка принесла нам сьогодні. Подивимось. І так, сьогодні другий день. Що нам пише Бріана Вест на другий день? Невідомість має велику силу. Ви не знаєте, що буде далі, як раніше, яке рішення ухвалите. Не знаєте, як дійти туди, де точно хочете й маєте бути. Кожна мить містить у собі двері можливостей, і коли ви вибираєте одні з них, ви отримаєте доступ до реальностей раніше невидимих. Коли ви не знаєте, що буде далі, нескінченний потенціал відкривається перед вами. Замість того, щоб намагатися так безпечно та просто розпланувати життя, почніть планувати миті, радість, подорож. Замість жити на автопілоті, навчіться жити в мінливому та повному можливостей сьогоденні. Коли нарешті визнаєте, що не знаєте, що буде далі, ви потрапите в золотий вихор, простір між вами, тим, ким ви знаєте, що маєте бути, та тим, ким ви уявляли себе раніше. Ну, що ж, наскільки я зрозуміла, авторка тут каже нам, що ми маємо прийняти те, що світ мінливий, і те, що ми не знаємо, що буде далі, і те, що ми можемо планувати кожну хвилину, придумувати собі якісь інтерактиви і не жити на автопілоті. Ну, як на мене, це досить гарна думка. Ну що ж, мені подобається день 2. Дякую, що були зі мною. Гарного вам дня і до завтра!
I don't depend on you. I don't depend on what you're gonna do. I don't depend on you.